Чи має військовозобов'язаний самостійно ініціювати проходження ВЛК? Які зміни у військовому обліку діють з 16 січня? Та чи дійсно можуть мобілізувати в період літніх канікул викладачів та студентів? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 20 по 24 січня. Поїхали! Нагадаю, що після 28 лютого всі броні, надані до 1 грудня через Дію або за рішенням Мінекономіки, втрачають чинність, а під час повторного бронювання з 1 березня виникає ризик мобілізації працівника. З 22 січня на порталі Дія запрацював анонсований урядом механізм бронювання працівників без очікування 72 годин. Скористатись послугою швидкого бронювання можуть підприємства з оновленою критичністю за новими критеріями до 1 березня 2025 року. Як пояснюють фахівці Дії, спершу необхідно подати заяву про анулювання попереднього бронювання, після опрацювання якої можна подавати списки на нове бронювання працівників. Загалом процедура триває не більше доби. У разі позитивного результату бронювання працівники критично важливих підприємств отримують відстрочку на 12 місяців. Детальніше про алгоритм анулювання бронювання у довіднику на kadroland. 16 січня 2025 року набрала чинності постанова номер 1558, якою внесено зміни у порядок ведення військового обліку. Зокрема, підпункт 8 пункту 1 правил військового обліку, наведених у додатку 2, викладено в новій редакції. Відтепер повідомляти про зміну персональних даних протягом 7 днів можна через електронний кабінет. У зв'язку з цим правила військового обліку слід роздрукувати в оновленій редакції, ознайомлювати працівників із змінами до правил військового обліку під підпис чи затверджувати зміни окремим наказом порядок 1487 не вимагає. Проте ви можете проінформувати працівників про зміни, наприклад, розмістивши їх на інформаційному стенді. Разом із тим, новоприйнятих працівників, які є військовозобов'язаними призовниками та резервістами, необхідно ознайомити з оновленими правилами. Внесено зміни також до пункту 34 в порядку номер 1487, який зобов'язує роботодавців перевіряти наявність військово-облікового документа громадян під час прийняття на роботу або навчання. До внесення змін норма приписувала, що це можна зробити через мобільний додаток в порталу Дія. 16 січня мова про це не йде. Проте ми пам'ятаємо, що роздрукований військово-обліковий документ з Резерв Плюс або додаток Дія має QR-код, який має зчитуватись. Відповідальний за військовий облік може його зчитати, відсканувавши QR-код через відповідний функціонал Резерв Плюс.
Докладніше про ведення військового обліку після останніх змін поговоримо на безоплатному вебінарі 30 січня. З 16 січня 2025 року набрали чинності зміни до порядку номер 560. Нові правила уточнили тривалість відстрочок для різних категорій військовозобов'язаних, в тому числі викладачам та студентам. Так, наукові та науково-педагогічні працівники закладів вищої та фахової передвищої освіти, наукових установ, які мають науковий ступінь, а також педагогічні працівники закладів професійної фахової передвищої та загальної середньої освіти отримують відстрочку до завершення навчального року. При цьому навчальний рік триватиме до 30 червня 2025 року. У Міноборони надано роз'яснення: для викладачів умови отримання відстрочки не змінились. Вони мають бути працевлаштовані на ставку не нижче 0,75, що підтверджується навчальними планами на навчальний рік, який триває з 1 вересня по 31 серпня, включаючи канікули і відпустку, якщо інше не встановлено в положенням про організацію навчального процесу відповідного закладу. У роз'ясненні вказано, що Міноборони наразі працює над інтеграцією реєстрів ЗМОН для автоматичного обміну інформацією та надання відстрочок науковим, науково-педагогічним та педагогічним працівникам. Відтепер щодо ситуації з студентами, їм надається відстрочка на один семестр, але не більше ніж на 6 місяців. У роз'ясненні Міноборони з цього приводу вказано: тепер здобувачам освіти не потрібно кожних 3 місяці підтверджувати статус у ТЦК. Раніше саме такою була вимога законодавства під час дії правового режиму воєнного стану та загальної мобілізації. Інформація про студентів міститься в єдиній державній електронній базі освіти. Поки в реєстрі зазначається, що громадянин здобуває освіту від гарантованого, має право на відстрочку. Зауважу, що наразі відстрочки від призову для студентів і аспірантів доступні в системі «Резерв Плюс». Наостанок також процитуємо Міноборони. Канікули та закінчення навчального року не є підставою для втрати права на відстрочку. Стежити за змінами та роз'ясненнями офіційних органів ви можете за допомогою нашого розділу «Новини та статті». Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас, тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео.
Міноборони надало роз'яснення щодо наслідків непроходження ВЛК до 4 лютого 2025 року. Нагадаю, що всі військовозобов'язані громадяни, які раніше мали статус обмежено придатний, повинні повторно пройти ВЛК до 4 лютого 2025 року. Виникає запитання, чи зобов'язаний військовозобов'язаний самостійно ініціювати проходження ВЛК. Правила військового обліку зобов'язують призовників військовозобов'язаних та резервістів з'явитися на медогляд лише за викликом від ТЦК, оформленим у вигляді повістки. Тобто, на думку юристів окремих офіційних органів, саме ТЦК повинно викликати, визначити строк для проходження ВЛК та направити на медогляд. При цьому повідомляється, що 23 січня розпочалось бета-тестування електронних направлень на ВЛК у системі «Резерв+. Зауважу, якщо в ТЦК надійшли повістку на проходження ВЛК, а військовозобов'язаний її проігнорує, в системі «Резерв Плюс» буде відображено статус в розшуку, а такий статус є підставою для відмови у бронюванні. Більше про ВЛК на безоплатному вебінарі, який відбудеться вже 30 січня. Нагадаю, що оцифрування паперових трудових книжок триває до 10 червня 2026 року. Щоб визначити, чи була оцифрована паперова трудова книжка, роботодавець може отримати витяг з електронної трудової книжки. Отримати витяг новий роботодавець може після того, як працівник надасть дозвіл через свій особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду або після подання зарплатної звітності. Алгоритм формування витягу наступний. Зайдіть у розділ комунікації з ПФУ. Оберіть пункт «Запит на отримання електронних документів». Заповніть форму, вказавши дані застрахованої особи та тип звернення витяг з електронної трудової книжки. Переглянути сформований витяг можна через пункт меню «Звернення». Крім того, працівник може самостійно сформувати витяг з електронної трудової книжки через особистий кабінет на веб-порталі Пенсійного фонду, а потім передати його роботодавцю. Більше про паперову та електронну трудову книжку у курсі на kadroland. Згідно зі статтею 19 Закону про відпустки, одиноким матерям щорічно надається додаткова оплачувана відпустка тривалістю 10 календарних днів. Однак чинне законодавство не містить конкретного переліку документів, що підтверджують статус одинокої матері, як і визначення самого поняття «одинока матір». Держпраці у своєму роз'ясненні зазначає, що до категорії одинокої матері відноситься жінка, яка не перебуває у шлюбі, а в свідоцтво про народження дитини відсутній запис про батька або зроблений за вказівкою матері, вдова, жінка, яка самостійно виховує і утримує дитину, в тому числі й розлучена жінка, жінка, яка народила дитину поза шлюбом, але батько визнав дитину, і жінка, яка вийшла заміж, але її дитина новим чоловіком не усиновлена.
При цьому ключова умова для отримання додаткової відпустки одинокій матері полягає у тому, що жінка повинна самостійно виховувати дитину, тобто без участі батька саме у її вихованні. Отже, для реалізації права на соцвідпустку на дітей жінка, яка виховує дитину без батька, має надати за місцем роботи свідоцтво про народження дитини та документ, що підтверджує відсутність участі батька у її вихованні. Це може бути рішення суду про позбавлення батьківських прав, довідка зі школи про те, що батько не бере участі у вихованні дитини тощо. Маєте запитання з приводу надання соцвідпустків на дітей? Задавайте його у сервісі «Особистий консультант» та отримайте відповідь протягом доби. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами. Та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.